Real Steel Sacra. Надзвичайно класний, компактний і міцний ніж. Міцність забезпечена конструкцією моношасі. Як бачите, тут ліва права плашка об'єднані між собою, і при цьому ножик доволі легкий, так як всередині присутні ось такі от вирізи для полегшення конструкції. Всього сімдесят грамів його вага. На лезі використовується К сто десять сталь. Сталь дуже класна, агресивна, міцна і дуже ресурсна. Форма леза ось такий от clip-point. Бачите, по обуху є зріз по типу фальшспуска. Ось такий от ножичок, менше дев'ятнадцяти сантиметрів його повна довжина, тобто він доволі компактний і при цьому надзвичайно впевнено лежить в руці. На обуху присутні насічки, в замку тут у нас знаходиться crossbar lock, axis lock, хто його як називає, принцип роботи в принципі той самий. Можна закривати як з однієї сторони з лівої, так і з правої. В осьовому вузлі також знаходяться підшипники. Як бачите, ніж надзвичайно динамічно, швидко відкривається та закривається. Присутня кліпса. Кліпсу можна переставити на зворотню сторону. І ось такий от клиночок на кожен день буде готовий до абсолютно різної роботи.